Привіт, друзі! Пишу з Криму. З півострова, що колись був символом свободи, тепер перетвореного на територію страху, пропаганди і виживання. Мені 25, і я все ще тут. Іноді здається, що сам факт залишитись українцем – це вже спротив. Цей тиждень був, як завжди, важким. Ситуація з водою стає критичною. Річки міліють, водосховища порожніють. У Севастополі вже панікують, і не тому, що піклуються про нас, а тому, що нові забудови не матимуть води. Ніби житло важливіше за питну воду для людей. Посуха страшна, спека нестерпна, а обіцянки, що вода ще буде, брехня для заспокоєння та видурювання грошей з інвесторів на будівництво житла. А поки ми виживаємо, на верхах живуть парадом. Влаштовують фестивалі, уроки патріотизму для дітей, відкривають виставки про становлення Росії, закликають до війни і славлять героїв СВО. Дітей змушують вчити тактичну медицину і писати листівки диктаторам. У таборах формують так званих майбутніх командирів, а нам лишається тільки молитись, щоб наші молодші брати не стали майбутнім гарматним м'ясом. І водночас страх і репресії. За пісню, де є рядок «Ще не вмерла Україна», директор кафе отримав штраф у 300 тисяч. За український прапор або кримськотатарську символіку машину можуть забрати, людину посадити. За пост у телеграмі тебе просто забирають. Зникаєш. І ніхто не скаже, де ти. Так зникли троє жінок із Єдикою. Мовчання. Жодних пояснень. Наших б'ють за слова. Судять за надуманий екстремізм і зраду, за будь-яке українське слово. Надію Грекову засудили на 22 роки. Геннадія Лимишка знову засудили до 2 років, і це після 8 років колонії. За що? За те, що не скорились. За те, що лишаються людьми. А ті, хто керує цим всім, розповідають про захист культурного простору і забороняють твори іноагентів. Вони бояться правди. Бо правда болить. Бо правда – це Україна. А вони – окупанти. Злості багато. Але більше – втоми. І, водночас, впертості. Ми тримаємось. Навіть коли важко. Навіть коли навколо зрада, брехня і сірість. Ми чекаємо. Віримо. Кожна новина з вільної України, як ковток повітря. Кожен крок СУ – це надія. Крим – це Україна. Ми ще тут. Ми не забули. І не пробачимо.